Моє прізвище Олександр Ромащенко, я голова Долинської райдержадміністрації. За моєю інформацією, яку я маю, група невідомих осіб, озброєних невідомих осіб, захопила місцеве підприємство «Нафтобаза».
Мгм. Як ви дізналися цю інформацію? Хто вам повідомив? Особисто от вам?
І коли? Ну, сьогодні у мене був приймальний день, я, можливо, трошечки був зайнятий, і прийшла термінова інформація, що дійсно захопили підприємство, вже по всій Долинській, так би мовити, були розмови. Ну і дійсно це сталося з самого ранку.
Тобто від приватних людей ви дізналися, чи да, і у котрій годині?
Ну коли саме? В десять, дев'ять, вісім?
Ну, це було, це було, напевно, вже після, після біля одинадцятої години, скажімо так, ну, трошечки раніше.
Це були приватні якісь е, джерела інформації, чи це були правоохоронці вам зателефонували це?
І це правоохоронці зателефонували а, і повідомили. Перед тим мені телефонували вже люди, запитували, але просто в мене було, був приймальний день, я просто не міг перевірити, дав завдання перевірити. І поки, поки це завдання, вибачаюсь, поки це завдання люди виконували, то мені вже правоохоронці передзвонили і повідомили цю інформацію.
Ви, бу- ви берете участь якусь от у переговорах, щось там зараз від вас, якась там функція?
А, ну, я не беру в цьому участь через те, що ще раніше, ніж я сюди приїхав, а, сюди приїхав голова облдержадміністрації Олександр Владиславович Петік, який особисто так брав участь у цих переговорах. І я думаю, що він більш компетентний відповідати на ці запитання.
А, а скільки там цих загарбників приблизно хоч?
А, ну, цих людей приблизно біля п'ятнадцяти чоловік.
Кому належить е, це підприємство?
А скільки
Я точно не знаю, кому воно належить, через те, що я сьогодні намагався з'ясувати, навести довідки. От, і мені з внятних відповідей не дали. Сказали, що це просто приватне підприємство.